Я ці три речі купляю. Давай ски... скидочку зробиш? Ну давай тогда. яку скидочку ти хочеш? 50 там? Да? Чи що? Ну дивись, бабай стоїть ну, там 400, да? Хай. Сколько? Рюдзака, я за 500 заберу. жіночий капелюх, ну 300к, ну реально, типу. Ну, давай хотя бы 350, просто ну чувак. Капелюх, я тобі скажу розкажу повністю історію. Цей капелюх ще вообще у мене з самого начала, ще даже до 2.0, до глобального обновлення, ну ти, короче не поймаешь скоріше всього. Просто цей капелюх, він не просто так там, ну, скравчений, или придуманий, перепроданий. Я його купляв сам за донатку. Понимаешь, я пошел на, роб ну, на роботі Я прийшов домой. З карти зняв гроші, закинув в ігру, потому що раніше такого не було. І це это за верти. Я за верти так само купив этот капелюх. Так що хоча б на ну, 350 я уступлю. Базару. Добре, допустим, 350. За 500 і бабая за 450. Normal, eso eh? es. <laughs> Прикинь, короче, как я попродавал, все, у меня уже все оп, на лям на балике. Все, спасибо. Все, не мазаешь, что а тебе тоже спасибо. Просто что, история. А мне му дали, прикинь. Образа проекта, в смысле? А где была образа проекта? Подожди, а где образа проекта была, в смысле?